Як вирощувати на кокосовому субстраті? Зараз я розкажу декілька варіантів, якими сам користуюсь. Ну, найбільш простий спосіб – це придбати добрива для кокосового субстрату або добрива для гідропоніки. З добривами в комплекті має йти інструкція, на якій стадії що і як додавати у поживний розчин. Ну, от дивіться, у мене комплект Coco Kit, є інструкція. Зараз перчик, вже є перці, є і квіти, тобто це стадія там дозрівання, скажімо так. І обираю пропорції. Тут в таблиці написано 2 мл на літр компонента мікро, 4 мл на літр компонента флаверінг. От мікро і флаверінг. Коко вже не потрібно мені. І готую розчин. На один горщик потрібно приблизно там 20% від його об'єму. Тобто це горщик на 3 літри, і мені там трохи менше літру треба сюди заливати. Ну, я готую літр рівно, бо це зручно розрахувати. От, вношу 2 мл на літр компонента мікро і 4 мл на літр компонента флаверінг. Вода має бути придатною до пиття, бо якщо у вас якась технічна вода, то треба знати її параметри. І, можливо, доведеться коректувати харчування. От я перемішую і поливаю. Поливаю доти, доки знизу з горщика не почне витікати наш поживний розчин. Так, потрошки лью, лью. От все, потекло. Наступний полив я вже буду робити не поживним розчином, а просто водою. До речі, забагато налив, можна менше було. Все, це найпростіший спосіб вирощування на кокосовому субстраті. Я його використовую, коли не маю часу займатися якимись вимірами показників розчину. Воно росте нормально, ну інколи по листу бувають якісь симптоми, але більш-менш нормально. Час від часу рекомендую це, що витікає, збирати і виливати, щоб не збирались різні метаболіти, рослини та надлишок солей.
Збираю ось так. Або вручну трошки забираю. Це перший спосіб. Або просто переставляю рослину у інший піддон, а це все виливаю. Все. У мене горщик досить маленький, рослина вже досить велика. І тому поливати треба дуже часто. Якщо ще й температура висока, то зараз в мене виходить, що поливаю щодня. На початку, коли рослина була ще розсада маленька, то я поливав там один раз в 3 дні, наприклад. Зараз щодня поливаю. Тобто кількість поливів ви вибираєте індивідуально, відповідно до ваших умов. Чекаєте, поки воно трохи пересохне, і знову поливаєте. Якщо ви хочете покращити результати вирощування, то наступний крок – це придбання ось такого приладу ТДС-метр або іншого приладу кондуктометр. Він приблизно вимірює кількість солей у вашому поживному розчині. Як ним користуюсь саме я? Я відбираю частину оцього дренажу, який витікає, і роблю заміри. Якщо там витікло забагато розчину, то можна прямо туди занурити прилад, але тут є мітка, старайтесь по неї робити. І отак заміряю. Ось дивіться, тут зараз у мене 1800 ppm. 179 х10. Це забагато. Ось в таблиці є значення, який розчин ми заливали. Так, дивіться, дозрівання 1150 має бути. Це для приладів з іншим коефіцієнтом. Ось. У мене мало бути 1150 максимум. У мене 1800. Це забагато. Тобто наступний полив я маю зробити чистою водою. А можливо, і ще наступний полив теж чистою водою. Так вийшло, бо я часто поливав добривами майже щодня. Не контролював це спеціально, щоб показати. І отаким приладом ми можемо коригувати. Тобто зараз рослина в невеликому передозуванні. Я полью водичкою, потім може ще водичкою, і потім знову буду поливати добривами. Якщо це значення набагато менше, ніж в таблиці, то ми поливаємо постійно добривами. Тобто добрива, наступний раз добрива, наступний раз добрива. І там знову вимірюємо.
Якщо вище цих значень, що в таблиці, то ми пропускаємо добриво і поливаємо водою. І так ми отримуємо більш якісні результати. Ще отакі значення великі можуть статися, якщо у вас неякісна вода. Наприклад, ці добрива розраховані на воду, у якої цей показник у чистої води десь 200-300 ppm. А якщо у вас вода, скажімо так, мінералізація вища у неї, там 600, 700, у деяких 800, то вона не дуже придатна для використання з рослинами і може бути передозування по добривам потім. Я ось цю стандартну таблицю трошки переробив для себе і зробив її більш зручнішою і більш менше пунктів по стадіям росту зробив. Тобто оптимізував трохи під мої умови. Може, і вам таке підійде, воно зручно, швидко, я вам посилання на неї дам під відео. Якщо ви бажаєте ще більше покращити якість врожаю, то треба ще контролювати такий параметр, як pH живильного розчину. Для цього ми використовуємо або ось такі pH-тести, рідкі, я зараз покажу, як ним користуватись, або електронні pH-метри. Електронний не покажу, бо відвіз і забув на дачі. Але він аналогічно цьому приладу. Відбираєте пробу, вставляєте і замірюєте. І параметри оптимальні 5,8, 6,2. У цього pH-тесту є шкала, з якою ми будемо порівнювати. І зараз покажу, як це робиться. Ось таким рідким pH-тестом ми можемо перевірити тільки ту воду, яку заливаємо. Бо те, що витікає, воно дуже забарвлене і там не буде нічого зрозуміло. Це розчин, який я на початку готував. В комплекті йде така пробірочка і піпеточка. Ми заповнюємо її, відкриваємо pH-тест і буквально одну краплинку додаємо. І ось воно збавтуємо, воно змінює колір. І тепер порівнюємо зі шкалою. Ось у мене колір між 6,5 і 6,0. Це, в принципі, так, як нам і треба. Це оптимально для кокосового субстрату 5,8, 6,2. Електронним pH-метром можна поміряти і те, що витікає, і те, чим ми поливаємо.
Якщо є бажання ще якось посилити якість врожаю, то можна використовувати різні там стимулятори і добавки. Це амінокислоти, це водорослі, це вітаміни. Прикольні штуки, вони насправді працюють, особливо якщо рослина якось стресує, недоливи, переливи, то штуки прикольні. Ну і найбільш такий суровий метод вирощування, коли ви всі ці розчини починаєте готувати самі. Тобто купуєте сухі солі, якісь добавки, мікроелементи і міксуєте це все самі. Але я не бачу сенсу це робити, коли ви вирощуєте там одну-дві рослинки. Це актуально, коли у вас там велика тепличка, 100 рослин чи огородик. Тоді це може мати сенс. А так оцих баночок вистачить на декілька років. Дякую за перегляд. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал. Питання залишайте в коментарях. Я, в принципі, всім буду намагатись відповісти.